Льоткові приставки Bee Healthy. Новинка на ринку України. В чому суть? Ось так воно виглядає в зібраному вигляді. Основа кріпиться до льоткового отвору у вулик. Є прилітна дошечка. Далі. Якщо в зібраному стані, виглядає так. Якщо ми них використовуємо для профілактики лікування від кліща, ми ставимо так, відкриваємо на одну бджолу прохід, на більше бджіл, або відкриваємо так, щоб було проходи тільки в круглі отвори. Далі, нам потрібно обробити бджіл від кліща механічним способом. Сюди вставляємо ми поролон або вставку з фібротканини. На цій також є така вставка. І скріплюємо. Сюди, за допомогою шприца медичного, ми вводимо препарат, речовину, яку використовуємо. Тобто там може бути розчини біпіна, тактика, амітраза, мурашиної кислоти, молочної кислоти. Все в інструкції вказано на сайті. Бджолки наші проходять через ці отвори, чіпляються, отримають невеличку дозу діючої речовини, і кліщ вмирає. Льоткові приставки Bee Healthy вже є в продажу в магазині Улей і Улей Shop. Звертайтесь в відділ продажу, контакти я вкажу в коментарях.